На базі молодіжного центру "Loft" відбулось засідання, на якому провели вибори нового голови Молодіжної ради. На засіданні були присутні заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна та начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський. Зустріч традиційно розпочалась державним гімном України та вшануванням пам'яті загиблих героїв хвилиною мовчання. Вибори проводили шляхом таємного голосування. Підрахунки голосів проводила лічильна комісія з представників Молодіжної ради у складі двох осіб – Кпепич Наталії та Чернеги Олени. За результатами голосування головою Молодіжної ради було обрано Верніку Мурзакову.
Я сподіваюся, що ми з вами знайдемо спільну мову з кожним, що ми будемо працювати як єдине ціле, такий потужний механізм і реалізовувати цікаві ініціативи на благо мешканців громади. Я вважаю, що ми молоді, активні, креативні, і ми зможемо досягти чималих цілей. Головне — обрати правильний вектор і рухатись вперед. Я думаю, що у єдності наша сила.
Засідання завершилось обговоренням плану роботи на найближчі місяці, а також ідеями для нових проєктів, які будуть реалізовані під керівництвом нової голови. Усі присутні висловили сподівання на активну та результативну діяльність Молодіжної ради під її керівництвом.